Введення в дію закону немає. Відповідне повідомлення 10 хвилин тому опубліковано на офіційному сайті Генеральної прокуратури України. Вже з завтрашнього дня правоохоронні і судові органи будуть виконувати процедурні дії щодо закриття кримінальних проваджень щодо подій, пов'язаних з протистояннями. Вводиться в дію закон 17 лютого, тобто завтра 2014 року. 268 осіб, які є підозрюваними, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. 108 кримінальних проваджень будуть закриті. Я гарантую, що упродовж місяця всі необхідні процесуальні дії по відношенню до всіх осіб, які є суб'єктами цих кримінальних проваджень, будуть закінчені.